Хеллоуін – небезпечне свято, яке приписує дияволові честь, що належить тільки Богові. Це загравання з темними силами. Слово Боже засуджує і називає гидотою все, що пов'язане з Хеллоуін, бо огидний для Господа кожен, хто чинить таке. Небезпека в тому, що Хеллоуін перетворює на жарт те, що Бог заборонив і ненавидить – чаклунство, гадання, загравання зі злими силами. Що спільного між світлом та темрявою? Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Християни мають нести людям радість, говорити людям істину Слова Божого і вести їх до єдиного Спасителя Ісуса Христа.